Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую Quake рандомних монстрів, невеличкий челендж в нас і другий епізод Вимір темної магії, перший level інсталяція. Власне, розпочинаємо інсталяцію. Що тут у нас, хлопці з дробовиками і кіборги-вбивці одразу чинять напад, <laughs> ракета летить, 68 хп на старті. Так, тут ми знищуємо кіборга і тут у нас Мінотавр хоче здійснити дуже потужний напад, давайте його пробувати причесувати. Він все ще живий, слухайте, не хоче помирати ніяк, готовий. Значить, тут відчиниться потім, кажуть. Давайте сюди просунемося, спаун одразу нападає, слухайте, небезпечно одразу. Тут у нас ще один кіборг, якого можна знищити за допомогою нейлгану. І тут знадобиться золота ключ-карта. Значить, звідси можна сюди вистрибнути, одразу забрати набої і одразу забрати, хлопці, срібну ключ-карту. Тут у нас вихід номер 1, вихід номер 2. Давайте десь сюди спробуємо затусити і під воду. Пірнаю під воду, давайте подивимося, що нас тут очікує. О, слухайте, серйозний комплекс. Давайте трошечки запірнемо. Так, і крізь каналізацію буде проникати наш герой. Можна забрати біосют якийсь. Чекайте, пливсти сюди. Я думаю, можна десь тут якось відчинити. А воно не відчиняється. Яким чином відчинити? А, спробуй згадати, слухайте. А тут, здається, треба пальнути. Це мало би відчинитися. Відчинилося чи ні? Ні, не відчинилося, слухайте. Що ж ти будеш робити? Давайте я тут визираю. А, відчинилося. Гранатомет, безсмертя. О, ну, це те, що потрібно. Я набої не забрав, щоправда, ну то плювати. Ми тому що можемо зараз увірватися дуже потужно і під безсмертям розвалити все, що нас очікує в цій кімнаті, а саме декількох огрів з величезними патрицями, декількох стрільців, які дуже отруєні і токсичні. Оту штуку можна буде підірвати, і більш-менш ми тут впоралися. Але чого я досяг цим мувом, не знаю. Тут два переходи є, і вони ведуть в нікуди просто. Давайте тут пересуватися, насправді, пробувати. І виходжу в ще одну секретну місцину, в якій є набої для шоті, що, в принципі, непогано. Що там, хлопці? Цей з ракетометом, цей готовий. Так, тут армор є, до речі, який треба забрати. Давайте цим займемося. Забираю армор. Ох, тут хтось здійснив постріл надзвичайний. Чекайте, хлопці, не треба поспішати, бо я не можу щось визирнути. А, тут відчинилося. Давайте тоді в цю місцину. А ми тут вже були. Мені насправді треба туди нагору. У мене обидва ключі, але ще рано їх забирати, тому що треба... О, тут, по-перше, секретик, наскільки я пам'ятаю. Щось застрибнути не можу. Містер Рейнджер, щось ви нині товстий дуже сильно. Тут додаткове ХП. А під водою два переходи так само, в яких можна визирнути в основний зал. В основну залу через секретик. Добре, 4 з 7 секретів я вже знайшов. Це дуже добре. Значить, де мені йти?
Я, чесно кажучи, не знаю. Давайте тут просунемося трішечки. Значить, там на горі хлопці чекають. Тут ще 100 хп, 250 мене розігнано. Я думаю, нам треба йти до золотих дверей просто і не викабенюватися. Золоті двері були тут. О, хлопці! А ось і ви. Ось і наша тусовка. Граната летить. На жаль, не влучно. Всі готові. Значить, вам ще гранату в лице просто. Слухайте, моя граната не долітає. Що ж таке? Ну тоді причешемо з нейлгану. Чи я буду на тій стороні? Я думаю, буду. Біста хоче отримати так само декілька гранат, біста готова. Відчиняю золоті двері, забираю nailgun на ліфті нагору. Spawn одразу. Spawn готовий. Давайте тут дивитися. Тут ми на верхніх поверхах були. Давайте на цю сторону. Ох, тут телепорти, дай Боже, просто. Я ж не сподівався, що вони розпочнуться на цій мапі. Тут всіх розвалили. Тут позаду зачиняється пастка. Надзвичайний лицар готовий. Ледь-ледь я тут вижив. Якби не було 200 хп, то я не знаю, що би тут відбулося. Тут ще один негідник armor боронить, і тут більше нічого немає. Ця штука вибухає, і ми просуваємось далі. Слухайте, по левелу треба зробити сейф нарешті. Ліфт веде вниз. А, і тут хлопці розпочинають невеличку атракцію. Атракцію причесано, і тут нас очікує павук і кіборг-вбивця черговий. Є дуже багато набоїв в шоті, то можна, власне, з ними розібратися. Так, і тут ще хтось здійснює серйозну стрілянину, це в нас Мінотавр. Позаду відчинено, відчинено, але в мене гранат вже немає, щоб з ним битися, придеться його стріляти за допомогою шоті. Мінотавр все ще живий і все ще хоче щось протидіяти. Утримає шоті просто впритул. Цього не вистачає, вистачило нарешті. Некромант клятий, отримає з double barrel у. Слухайте, мало не отруїв. Починається колиханка, некромант готовий. А от на горі там серйозний супротивник, з яким битися я навіть не знаю чим. Він безсмертний, тому що деякий час буде. Чекай, добродій, не поспішай. Ми подивимося, що в нас тут є. Тут quad damage. Забираю quad damage нагору. Його знищую. Так, і давайте, поки працює quad damage, ми тут знищимо, в принципі, все, що є за цими дверима. Спуск вниз. Шамблера, наприклад. Shadow Steel Сокира отримаю. Значить, тут стріляю сюди з double barrel, боже мій, що почалося. Ну, поки працює quad damage, гріх це все не знищити, розумієте? Тут забираю набої. Чи буде ще супротивники? Тут, здається, все вже. Тут ще секрети я якісь пропустив. Я там бачив armor на початку, я хотів би повернутися туди. Це буде ще один секрет. Давайте сейв зробимо. Лишилося двоє супротивників.
Так, окей, не поспішаємо. Потужний level, потужний музон нас очікує. Значить, тут у нас. Який armor заспавнився? Мав би спавнитися червоний. Власне, червоний заспавнився. Те, що потрібно, і я, в принципі, можу просуватися далі. Це був секрет складом. Попрошу його відчинити, слухайте. Ось так ось на ліфті ми піднімаємося нагору і затусовуємося далі. Оперативно. Ну, не так оперативно, як хотілося б, але, в принципі, більш-менш. Пройшов level, я думав, буде набагато складніше, тому що я думав, що буде, ну, напряг з набоями. Завершую level, двоє хтось вижив, і я один секрет не підібрав. Це нічого страшного. Ми переходимо на наступний level, який називається Цитадель Огрів. Тут одразу мене очікує spawn, який вибухає, і треба мені забрати набої для шоті. Чомусь не виходить це зробити, а вийде ось так. І дивитися, що нас тут очікує в Цитаделі Огрів. В Цитаделі Огрів хлопці дуже сильно стріляють на початку. Ой, тут срібний серфер, подивіться, він трошки хоче посерфити. Але Чарлі, я вам нагадую, що Чарлі не серфять. Хто тут ще? Лицар, ще один серфер готовий. І тут звичайний armor. У мене 152 нормального армору. Що там? Знизу one more to go, там шамблер одразу приходить, слухайте, буде небезпечно достатньо. Треба якимось чином знищити бісту і не отримати по голові від неї. Шамблер тут, все, жарти закінчилися. Мене хтось сильно отруїв потужно, тому що біста отруєна, вона готова, і від армору в мене лишилося достатньо мало. Я знаходжу секрет, який веде до додаткового ХП, роблю перший сейв, тому що в нас небезпечна ситуація починається. Значить, тут зачинено, тут ліфт у нас якийсь. А я хочу сюди потрапити. Як це зробити? А чомусь мені не дають це зробити. Чекайте, це має якось відчинятися. Я можу тут якось застрибнути. Судячи з усього, не можу. Добре, давайте тоді на ліфті, прямо на шамблера. Є чим вбивати, є. Головне, щоб ще хтось не підійшов. Shadow Steel сокири, до речі, чомусь не було на початку левелу, що може бути, ну, небезпечно в нашому номограї. Тому що за допомогою Shadow Steel сокири я можу знищувати Sequence Complete. Ну тут залишки хлопців тільки. А, я тут оце не зробив, <laughs> щоб зайти по головному входу. Запам'ятаємо, що тут є armor лишився. Чи тут можна якось перестрибнути? Не знаю, я тільки один секрет знайшов. Ще якісь секрети мають бути попереду. Ви що скажете, панове? Нічого не кажете. Затусовуємося, забираємо шоті і хлопців всіх виносимо. Просто шоті нормально причесуємо. Я отримав, до речі, там ктулху попереду, слухайте, не треба тут буде поспішати. Скорпіон цей дуже небезпечний, тому що отруйний. Далі що нас очікує? Далі позаду нападає біста. Слухайте, нема чим вбивати. Хоч би застрягла, вона застрягає.
Я її знищую просто несамовито. Цьому стріляю так само. Ну а що робити з Ктулху без набоїв? Не знаю, у мене строго double barrel. Тут некромант, він буде телепортуватися, і це проблема насправді. Чому? Тому що... О, ми його знищили, нам пощастило, тому що тут заспавнилася оця гедота, яка вибухає. Хлопці, не треба поспішати з вашими суперпострілами вам по голові. Я тут відчиняю платформу, і Ктулху на мене очікує. Давайте не будемо поспішати, тому що тут ще одне Ктулху, яке мало не знесло мені бронежилет. Набоїв взагалі нема, тільки для шотгану. Давайте зараз не будемо поспішати. Декілька пострілів з double barrel у мають заспокоїти цю почвару. Почвара готова, я забираю nail gun. І quad damage. Придеться забирати, хлопці, тому що нема на то ради. Значить, що там ще? Павучок. Перестрибую сюди. Widowmaker shotgun забираю. Огр готовий. Золотий ключ, вистрибую десь у воду. Тут ще хлопці здійснюють тусовку. Тут ми затусувалися. Що далі нас очікує? Не знаю, якийсь перехід. Тут ще молодик, дуже сильно активний. І ми заходимо в секретну область, забираємо гранатомет, знищуємо павука. Ну, непогано пройшло, як на мене, слухайте. <laughs> Позаду стінка зачинилася, два з трьох секретів. Мушу просуватися. Що в нас тут? Вихід на воду, чекайте, а мені сюди кудись. Ага, ми відчинили вихід назад. Це срібний серфер. Він хоче помститися за своїх братів, яких я вже знищив. Що на горі, невідомо, тут у нас огр, давайте зараз не поспішати насправді. Що по гранатомету? Він є, прошу отримати. Вільна каса, кажу. Вільна каса, щось у нас. Потужний огр, цей дуже товстий. А що в нас тут? О, тут ще один огр, який так само на вільній касі працює. Давайте nail gun. Він непогано засилає свою гранату. І там armor лежить. Я би armor забрав насправді. Тому що це може бути допомогою нам в наших пересуваннях. Armor забираю, це секретна область, в якій 200 хп я забираю. Добре, але куди мені йти? А, я забрав ключ. Слухайте, а куди мені пересуватися треба? Та-да-да-да-дан, да-дан, да-дан, сюди десь. О, зараз розпочнеться. Ктулху, по-перше, хоче щось протидіяти. Позаду зачиняється міст, і зараз це все опуститься під воду, судячи з усього. Хлопців якась надзвичайна пачка. Я у воді. Спокійно, хлопці, не поспішайте, будь ласочка. Сюди ще гранату, вам в пащеку і все. І ми живі якимось дивом. Тут ще якась тусовка надзвичайна, і отруйний містер Лицар хоче щось протидіяти. На жаль, нема rocket launcher у, щоб йому щось так само протидіяти. Цей місток, судячи з усього, буде підніматися, опускатися. Я знайшов всі секрети і лишилося причесати не так вже й багато супротивників.
Відеомейкер тільки лишається, зі звичайної рушниці буду стріляти, цей готовий. Нанизу спаун, якого можна було би знищити. Вам гранату, напевно, на десерт. І зі звичайного шоті вас треба добити, поки ви там стріляєте. Ви готові? Значить, з вами що робити? Та стріляти. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не встигну втікти. Отруять? Отруїло, не отруїло, тому що я встиг втікти. А як мені тепер повернутися? На велику платформу треба повертатися. Яким чином? Чарівним чином. Можна забрати армор, а він не потрібен, тому що в мене 112 золотого. Містер Шамблер, по вам скучили. Тут пастка спрацювала, тут є аптечки. Ми йшли сюди. А де моя платформа? Оце цікаве питання нагальне. Слухайте, і що мені робити, якщо вона не працює? Вона з'явилася. Вона, напевно, ну, трішечки на механізмі зав'язана. Тут роблю сейф. Скільки там їх лишилося? 43 з 48. Значить, цього треба замочити. О, нормально. Тут непогана позиція, щоб з ним битися. Тому що постріл буде залітати сюди, власне. Знизу сильно мінотавр обстрелює. Треба знищити отруйного, тому що не хоче здоров'я втрачати. Коли отруйного буде причесано, то тоді можна буде туди увірватися. Нейлгану нема, ви самі бачите, я гранатомет, я дотуди не дострелюю просто. Ну, не знаю, пробую тоді Да не треба мені туди вриватися, слухайте, треба його просто замочити. На жаль, вони між собою не б'ються. Стріляю ще. Якщо туди застрибну, то він, ну розумієте, він буде по мені гамселити ці постріли. Власне, я впаду вниз, ну, я і не хотів тому сюди залазити. Тут ще спаун і мінотавр. Чи ми хочемо робити 100%? Не знаю. Ми хочемо вижити просто на цьому левелі. Ми хочемо вижити. А яким чином тут виживати? Треба якісь аптечки тепер шукати. Ну, не треба було туди стрибати насправді. Треба було, як я і казав, а він готовий вже нарешті. Або ні, ні, тут тільки лицар лишається, з яким можна буде битися, з яким можна впасти, слухайте. 77 хп, я схожу за армором, напевно, на початок левелу. Все ж таки в нас челендж, і цей армор буде помічний. Як туди потрапити? Ну тут, по-перше, забрати аптечку. По-друге, вихід з цитаделі десь тут через містера Демона. Армор я заберу. Ти жартуєш, 100 армору зеленого менше, ніж 70 армору, 53 армору такого? Ну, цікаво дуже. Панове платформи. Я певен, що є десь на левелі аптечки, я не пам'ятаю, де вони є. Беру сокиру і готуюся битися з останнім лицарем, який лишився на цій мапі. Зараз ми йому причешемо. Просто по голові. А він отруєний. Я вийшов в телепорт, і я його лишив в живих, слухайте.
Добре, наступна мапа одразу бос Crypt of Decay. Я одразу роблю сейв, тому що жарти, воно не буде з нами жартувати. Воно буде труїти і просто вбивати. Слухайте, 66 хп лишається на початку, немає маневру взагалі в мене. Ледве-ледве я його розвалив. Ну я не знаю, цей level тут буде повна дупа, напевно, тому що спаун одразу і біста, яку якщо зараз не знищу, то мені кінець. Знищив бісту. Але ситуація плачевна просто, тому що тут ще якась мерзенність літає, кібернетичний ктулху, називаємо його так. Далі. Ще один спаун. Тут десь, здається, буде біганина, наскільки я пам'ятаю. Що по гранатомету він є в мене, хлопці? Гранату, вільну касу, я кажу. Вільна каса зайшла. Перемикач цей я не протисну. І ситуація у нас 52-45 хп armor. Під водою явно буде секрет, тільки треба спочатку цих негідників буде причесати. О! До побачення, телебачення, декілька гранат. Що по вільній касі? Не знаю, зараз вам сповістять. Каса ще не вільна, кажуть. Тому що Ктулху прямо тут, я мало себе не вбив зараз цією гранатою. Ктулху готове. А що по набоях? А біда в нас чорна просто. Сюди дві гранати. Значить вам, щоб ви там розважалися. Сюди 3 хп в мене лишається. О, слухайте, на цей раз заспавнилася така гидота замість боса. Це набагато ліпший початок. <laughs> Я думаю, можна тоді просуватися, попробувати. Рандом буде кожен раз спрацьовувати, судячи з усього, після того, як я перезапускаю level. І цим так само можна буде скористатися, тільки тепер головне вижити від цього лицаря. Добре, armor є. Давайте одразу під воду застрибнемо і подивимося, що ми тут можемо віднайти. Якісь секретики, певно, мають бути. Кажуть, що нам донизу. Давайте почнемо дійсно знизу. По-перше, нам підказують, що треба йти сюди, тут риба вбивця. Ця знищена. Вони стріляти навчилися? Не дуже добре. Секретна область. Heavy Armor. Спаун прямо тут. Прощавай, Heavy Armor. А тут гедота, яка вибухає. Так і лишаємо. Веселий рандом, що вам сповістити. Ще раз під воду, тому що я там не все роздивився. Але це хороший початок, насправді, був. Ключове слово «був». Тут ще риба вбивця. О, тут буде, здається, секрет надзвичайний. Тут спаун, треба валити швиденько звідси. Давайте, спокійно, без емоцій. Це що таке? Це гедота літаюча. Хлопцям гранату. Тут хпшка. Граната не залетіла хлопцям чомусь. Хлопці, що таке? Хлопці не хочуть отримувати гранату, звідси звалюю просто. Десь тут спаун. Від нього треба позбутися, його вбивати не треба, тому що він буде просто мене знищувати. Значить, тут патрулює поодинокий сторож, отримає дві гранати. Цей перемикач я не можу ще протиснути. 86-2. Ну, тепер я забираю armor і спокійно заходжу до цитаделі зла, в якій нас очікує, знову ж таки, мінотавр, але ми будемо тепер обережні, як ніколи не були. Мінотавр з відеомейкеру.
Декілька пострілів впритул, аж голова відлітає. Містер Огр, вам граната на десерт. І вам можна ще причесати ось так. Слухайте, по набоях вже біда. Ж біста ще тут, того не вистачало. Граната, на жаль, не знищує бісту, біста готова, в мене набоїв нема. Приїхали. Приїхали дійсно, набої для шоті, давайте тут не поспішати. Що по секретах? Один з чотирьох. Тут, здається, буде вихід взагалі на секретний level. Я пам'ятаю, тут буде фортеця достатньо потужна. Ми будемо протискати перемикачі, ну і там вже, власне, шамблер здійснює тусовку. Я протискаю перемикач, не пам'ятаю, що він робить. А, він викликає оцього лицаря, з яким битися буде надзвичайно важко, хіба що я знищу спавна, який там позаду. Лицар готовий, де спавн невідомо. Протискаю перемикач і пробую просуватися на вищий level цитаделі, який відчинився, здається, тут. Тут ще один лицар з дуже потужним пострілом. Засандалив по мені, дай Боже, просто. Треба агрити на ближній бій, 69-85. В принципі, все було би не так погано, якби цей негідник мене мало не причесав. На початку левелу були аптечки. Crypt of Decay проходить level набагато складніше. По-перше, тут маленька аптечка, по-друге, тут забрати таку і тут забрати таку. Я замочив половину, в принципі, більш-менш. Це що таке? Секрет на початку левелу з набоями для нейлгану. Те, що потрібно для наших акцій. Тут ще набої для шотгану. Ми живі! І ми просуваємося далі. Значить, цей перехід. Шалрат, отруйна, не проблема, тому що граната летить, по-перше. Її отруйний постріл летить в нікуди, у безодню, звідки вона і народилася. І ще два постріли з Відоумейкера роблять її справжньою темною удовою. Тут, хлопці, невеличка перестрілка, мала би, здається, секретик якийсь відчинитися. Роблю сейф і просуваюся. Секретик відчинився, відчинився. Набої для гранат, вірніше гранати. А що по гранатомету? Ой, хлопці, ну що ж ви так стріляєте? Прямо в лице. І бензопилою ще пиляєте. Не треба так робити. Тут ще один перемикач, який відчиняє вихід сюди. Зараз ми, чекайте, просунемося тут, тому що ще щось мало би бути. А, тут мені потрібен буде золотий ключ, щоб пройти в фортецю суцільного зла просто. Тобто ми. До побачення, телебачення. Що мені тут робити з тобою? Сейф шикарний просто, елітний, я б сказав. За набоями. Та тебе не вистачало, значить, ти заспавнилася тут тепер. Ну, не знаю, що робити. Мені кінець тут. Мені, власне, тут кінець, я нічого не зроблю з ним. Давайте з квіксейву. З квіксейву кажу. От такий quicksave у нас на 58 хп.
Значить, там пастка буде, я це пам'ятаю. Давайте сюди для початку. Тут я вже був, це вихід нагору. Ну їх би заманити одне на одно, тобто якби суперскрага заманити, щоб він вилетів і наш отруйний друг його би пробив, це було би достатньо потужно. Тут біста з'явилася, можливо, це мій шанс щось тут вдіяти. Вони починають дійсно бійку між собою, я, напевно, тут трішечки... Там ще хтось стріляє, так? Ну, біста чомусь не нагрилася так, як треба. Не знаю, то треба не кучкуватися, просто знищувати цю гидоту. Власне, це реально тільки треба, щоб шамблер мені в спину не дав. Ну, Мегаскарак, ну, неприємний супротивник, не завжди вираховуєш, коли він стріляє, власне. Можна очікувати достатньо довго, він готовий. 33-15. Тут кожна одиниця здоров'я. Тут кожна одиниця здоров'я просто на рахунок. Я кажу, кожна <laughs> одиниця здоров'я. Все, спокійно. Давай. Жовтий ключ. Тихо, хлопці, не поспішайте, не вбивайте, тому що кожна одиниця здоров'я на ціну золота. Тут, здається, вихід буде на секретний level. Так. Десь тут, тому що тут є оця колона зі смолоскипом. Секретна область, а тут потім у воді відчиниться. Я тут armor забираю, нормально, він знадобиться, щоб вийти на секретний level. Ну, тепер ми готові, судячи з усього, до бою. Кожна одиниця здоров'я на ціну золота, якого в грі немає, предмети купляти не можна. Я чув, що десь, здається, навіть бачив якусь Quake RPG робили модифікацію надзвичайно потужну, в якій що? Ну, в якій, власне, є прокачка якась. Ну, але були вже ігри схожі. Це, власне, Hexen і... Ну, вони мають рольові елементи. І Єретик. Єретик, до речі, є на каналі українською мовою доповнення. Можна було б його, до речі, повністю українською пройти, так само з якоюсь потужною модифікацією надзвичайно. 3 з 4 секретів. Мені треба віднайти останній. Я би пам'ятав, де він є, то не було б у нас питань. Значить, зараз, о, Шалрат хоче щось протидіяти, ну вона підірве сама себе лишень, бо і тому що граната залітає. Тут нас більш-менш все проходить, взагалі нема на що жалітися нам. Я заходжу в цитадель. Я пам'ятаю цю залу. Я добре пам'ятаю цю залу.
Чи ви її пам'ятаєте, а? Не вбивай, слухай, зі своєю гранатою. Тут зараз буде... Тут дуже поганий сейв, по-перше, у мене. По-друге, можна за допомогою пастки чекати, поки пастка знищить їх усіх, а можна вриватися просто туди. Я спробую вірватися. Завалити цього негідника, вмачканути цього. Цей готовий. Огр ще нападає. Позаду хтось мене отруїв, ну і тут двоє ктулху, з якими не знаю, що робити насправді. У мене ще є здоров'я. Якимось чином я можу з ними битися, якимось чином... Ні, я тут не виживаю, слухайте. У мене поганий сейв, по-перше. Можна з супернейлгану тут спрацювати. Можна отруїтися, можна прорватися. Якщо можна прорватися, то ми в шоколаді будемо, тому що тут буде ще секретик, здається. Тільки треба вижити тут. Тепер гранати летять, хлопці, на десерт. Просто усім треба знищити Мінотавра, Ктулху, заслати туди усе, що є. А що є? А власне мало що лишилося. Тобі в пащеку майже всіх замочив. Чекайте, не поспішаємо, тому що тут ще щось буде. Тут основний вихід у нас, і тут у нас секрет. Що буде, мега чи ні? Буде мега перемикач на секретний level, який виводить. Ну і добре, і в мене 200 нейлгану. Шикарно. Відчинити двері, на секретний level виходимо, напевно. Кого не знищив? Не знищив шамблера, який на початку левелу. Це стандартний вихід, чи буде хтось за ним, нікого не буде. Ми на секретний прямуємо. Прямо до води одразу. А, спавни ще лишилися, ні, перепрошую. Ну і шамблер лишається. Шамблера було би чим причесувати. Тут аптечки лишень, бо армору в мене немає. Чи був армор на початку левелу, здається, не було. Треба тепер згадати, як ми виходили до секретного левелу. Якось крізь шамблера, напевно, тут в нас, тому що перехід з телепортом, який виводить, ну, десь сюди на початки. І через центральну залу, на якій ми билися з Мегаскрагом. Хтось загинув, до речі, 43 з 48. Не знаю, шамблера я лишаю тут, тому що ситуація більш-менш, я просто покидаю level. По набоях, ну 200 в нейлгані, не хочу я витрачати це на цих супротивників. Я виходжу на секретний level, який має назву Under Earth, під землею, і це секретний level другого епізоду, і ми його розпочнемо, напевно, наступної серії. Достатньо важкий челендж у нас продовжується. Тут у нас два секрети, треба їх обов'язково буде віднайти. Є набої для нейлгану, і тусовка тут буде ще більш потужна, ніж на початку, тому що одразу вискокує огр і отримає з дробовика. Ой, тут слухайте, хлопці. Давайте ми не будемо так поспішати, а? Ми вам ще гранату десь сюди, вам ще декілька пострілів. Вам гранату на десерт і все, і ви причесані.
Нащо я стріляв з шоті, якщо треба стріляти з nailgun у, я маю супер nailgun. До речі, де я його підібрав, я щось так і не помітив. Під водою, звісно ж, не буде секрету. Буде, слухайте, непогано. Ну і ми розпочнемо наступну серію з пошуку цього секрету, з цього проникнення. Дякую за увагу. Quake Challenge на рандомних монстрів, рівень складності hard, ми продовжимо наступної серії. До побачення.